Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити стильний манікюрчик. Я вже такий манікюр робила, але я малювала пензликом, а сьогодні будемо робити трохи по-інакшому. І хочу повідомити вам, що стала доступна функція спонсорства на моєму каналі, тож долучайтеся і будете мати доступ до нового унікального контенту. Ну, хочу сказати коротко, що туди я хочу закидувати більш детальніші відео, більш такі повчальні уроки, можемо так сказати. І там вже є одне відео, це підготовка нігтів до нарощування та до гель-лаку. Так що долучайтесь до спонсорства, підтримуйте канал і майте додаткові якісь бонуси. А я тим часом продовжую, я вже роблю укріплення, наношу базу камуфлюючу таку, хочу зробити за допомогою світленької бази такий фон, і таким чином у нас буде виділятися сам основний декор на фоні ось таким світлим і біленьким. Хочу сказати, що це буде новий стильний френч цього року. Я не знаю, як він був в тому році чи ні, я щось пропустила цей момент, але в цьому році я неоднократно бачила вже, як він виблискував на сторінках різноманітних інтерфейсів. Ну, коротше, дуже багато де бачила фотки з таким френчем. Тож, хочу сьогодні зробити, і один з підписників мені написав, що можна зробити також такий варіант за допомогою смужечок. Так, я знаю, що можна зробити це за допомогою смужок, також бачила, але хотілося мені в попередньому відео просто показати варіант, що можна і без смужок намалювати. Але сьогодні спробуємо смужки. І смужки будуть давати нам основну лінію. Тож я тим часом вже, як ви бачите, далі продовжую наносити базу. Що стосується бази, вибирайте фон, який забажаєте. Хочу сказати, якщо у вас будуть білі смужки, то базу можна обрати якусь більш насичену, більш яскравішу, щоб на її фоні дуже добре видно було ті чи інші смужки, які ви там оберете собі. Якщо смужки будуть темніші, то, звісно ж, краще фон підібрати якийсь більш світліший. Ну, що я, в принципі, і роблю. База дуже ніжно-ніжно-рожева, наношу її за допомогою пензлику, підрівнюю і просушую також в лампі. Ось таким чином все відбувається, нічого нового немає. Що стосується підготовки, вона була зроблена за кадром, не в одному відео я вже це показувала, а хто хоче більш детальніше, тож повторюю ще раз. Долучайтесь до спонсорства і там вже доступне детальне відео з підготовкою нігтів та покриття. Ось таким пензликом з AliExpress я все тут підрівнюю, просушую в лампі, і на початку я хотіла додати ось такі ще наліпки, щоб був більш цікавіший такий, скажімо, цей дизайн, але пізніше я все ж таки подумала і так вирішила, що все ж таки буде втрачати свої тонкощі, свій стиль, саме ті смужки на фоні ось цих наклеєчок вони будуть відволікати. І я все ж таки їх відложила в сторонку. Але хочу сказати, що спочатку я теж хотіла намалювати за допомогою пензликом ці смужечки. Так, хто ще не зрозумів, що то за річ, які смужки, то це просто лінія посмішки, яка до вільного краю не замальована. І саме цей така промальовка френчу у нас є дуже стильною на даний час. Ось тут я намагалася промалювати, але, але пензлик штучний, все ж таки зі штучного матеріалу, і гель-лак з, спливає, скажімо так, в одну каплю і нерівномірно лежить на пензлику. І пензлик, до речі, дубовий, я його не розмочила, і тому не дуже комфортно мені було малювати. І я вирішила, ну на що я його буду малювати, якщо можна спробувати заодно і вам показати, і самі спробувати зробити це за допомогою смужок. У мене є ось такі смужки, і золотаві, і біленькі, і ось такі чорного кольору. Давно вже я їх купляла, точно не на AliExpress замовляла, просто в магазині натрапила і вирішила собі взяти для якихось там дизайнів, не обов'язково саме для такого, для якихось там ліній, коли мені будуть потрібні, щоб не малювати, не вимальовувати їх за допомогою пензликів, бо щось в мене не дуже з тими тонкими лініями, малюючи пензликами, то я ж ось такі смужки собі обрала. Але сьогодні вони знадобилися мені саме в цьому дизайні. Я беру ось такий шматочок, невеликий, не малий, щоб вистачило мені на саме, щоб зробити ту лінію посмішки. І трошечки навіть більше треба, якщо вам щось там десь буде поправити, щоб було краще і зручніше її підвертати, загинати, бо якщо буде занадто коротка, ви не зможете ніде взятися і не зможете завернути так, як потрібно. Дуже чудово буде клеїти, якщо у вас просвічується трошечки саме ваша база, хоч це не дуже симпатично виглядає, але ви бачите, будете бачити саме натуральну лінію посмішки, і саме по тій е, натуральній лінії посмішки вашого натурального нігтя ви будете крокувати цією смужкою. А якщо ні, то ж навмання доведеться вимальовувати, ось так вигинати цю е, саме полосочку. Так, хочу сказати, що самі смужки мають бути дуже добре клейкі, так, щоб вони приклеювалися, от навіть якщо я пальцями там доторкнулася до них, щоб той клей дуже швидко не забруднився і не зіпсувався, щоб можна було добре приклеїти і відклеїти хоча б декілька разів, щоб це можна було поправляти. Далі я дуже добре і щільно притисла там, де треба відрізати, і відрізала ножицями. І ось перший, перший результат, мені здається, це супер кльово, доволі класна вийшла лінія. Я чекаю ваших коментарів, напишіть мені, як з першого разу в мене вийшла Добре чи ні, на вашу думку. А моя думка, що я, я думаю, що це просто шикарно вийшло, до того ж з першого разу. Далі залишилась ось така маленька смужка, я думала, її вистачить на мізинчик, але все ж таки вона дуже коротка, хіба що можна було зробити пряму лінію, щось я там намагалася, але вона заходила тільки трошки далі, ніж за серединку. І так, далі я беру ось таку силіконову штуку, я її називаю шейпер, і ще притискаю, добре розтираю по самій тій смужці, так, щоб вона дуже добре приклеїлася, і її такі обідки, скажімо так, прозорі. Теж треба розрівняти, щоб вони не були хвилястими, інакше вони будуть просто швидко відклеюватися. Далі я все ж таки рекомендую цю смужечку промалювати тоненьким пензликом за допомогою бази, базою, так, за допомогою тоненької пензлика того, щоб вона дуже добре трималася або за допомогою гелю. А тоді вже перекривати це все фінішним покриттям. Але то вже пізніше. А зараз я продовжую, далі в мене вже ціла смужка, то в мене був якийсь шматочок, так і я його використала. Далі я беру цілу смужку, вже відклею так, але я її повністю не відклеюю. Відклею десь третю частину, приблизно так, як я вам сказала, щоб була так, щоб вистачило мені на саме ту лінію посмішки, на сам френч вистачило, і трошечки, щоб було більше. Розпочинаю я самий краєчок, приклею, приклею так, як мені треба, трошечки під кутом, так як в нас спускається сама лінія посмішки. Хочу сказати, що з першого разу не вдається приклеїти так ідеально, бо, бо сама лінія посмішки виходить в мене е, навкосяк трохи і дуже швидко йде набік. Так, тож треба потренуватися, щоб трошечки цю лінію посмішки вона завернула вниз, а далі вже самий основний заворот самої нашої лінії посмішки, самого френчу. Так, то не завжди виходить з першого разу, і треба подивитись, коли вона заверне, коли треба її завернути з правої сторони самого, біля самого бокового валика, щоб в нас це більш, скажімо так, гармонічно виглядало. Тож, якщо потренуватись, то все дуже добре виходить. Ще хочу додати, що я зняла липкий шар обов'язково з бази, він буде заважати вам, пальці будуть приклеюватись, все буде приклеюватись, смужки будуть туди-сюди йорзати, бо то липке, липкий шар, тож липкий шар треба зняти, щоб суха у вас була база. Не хочете знімати, перекрити топом без липкого шару, щоб не йорзати ті липкі шари. Ось таким чином. Все відбувається. Як ви бачите, вказівний палець довго, довго вже юзаю туди-сюди, але нічого, все ж таки щось там таки виходить, можна так щільно і не при... прискіплювати, скажімо так, якщо для себе вам виглядає то нормально, то зробите швидше, або якщо натренуєтесь, також буде швидше.
Далі я ще напополам ділю ось цю смужку, тобто, як я і сказала, смужка вийшла на три частини, у мене одна лінія цієї смужки вийшла на три нігтя. І продовжую далі клеїти. І, до речі, з того шматочка я ще приклеїла і на мізинчик, мені вистачило, там була більша смужечка. Що хочу сказати? Я хочу сказати, що якщо у вас якісна смужка, я хочу сказати, що доволі таки нескладно це робиться, дуже просто. Дівчата, я думала, буде гірше, я буду возитися з нею чотири години, три години, клеїти, завернеться, не завернеться. Якщо смужка якісна, м'якенька і не швидко розривається, бо можна трохи натягти, є такі смужки неякісні, вони просто розриваються, де не потрібно, так? Ну і нічого, звісно, не виходить. Якщо смужка якісна, то все дуже добре і швидко виходить. Я хочу сказати, класно, це найшвидша лінія посмішку, яку я колись робила в житті. Навіть з стемпінгом так не виходить, тому що то він виходить ширше, то він десь там не доходить то до точки росту, то він вузький, то він короткий. Ну, коротше, теж так ідеально не виходить. Ті пластини, які я бачила, які могли б швидше робити френч, я собі ще так і не придбала. Не знаю, можливо, колись так і придбаю, але на сьогоднішній день поки що не планувала. Тож ці смужки просто супер. Я перекрила їх матовим топом заздалегідь. Якщо плануєте носити їх довго, перекривайте ще тоненьким шаром, тоненьким пензликом, каучуковою базою або гелем. І далі вже перекриваєте топом. Ось таким чином все відбувається. Хочу сказати ще, що можна ці смужки наклеїти, а далі все домалювати кольоровим лаком. І таким чином, або фарбою, гель-фарбою кольоровою. І таким чином ви собі зробите лінію посмішки і далі вже промалюєте собі френч. І це буде супер швидко і супер рівненько і красиво. Ось такий результат вийшов. Так, в кадрі мелькав мій великий тріснутий палець, який я вам вже показувала, і він також, напевно, буде ремонт і ще один вид ремонту спонсорському контенту. Але, дівчата, хочу сказати, що все ж таки сюди я буду теж викидати цікаві відео, тож підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, так вам буде приходити повідомлення про те, що вийшло на моєму каналі нове відео. І пишіть свої коментарі, пишіть, як вам такий дизайн, як такий варіант, мені такий стильний вийшов манікюр, я не можу вам передати просто свої емоції, мені дуже подобається. Дуже добре все ж таки, що я не додала ті наліпки, бо насправді сам ефект і сама увага втрачалась би на тих наліпках, а так ми чітко і виразно бачимо ось саме цю лінію посмішки.
Тож, ось таке сьогодні у нас відео вийшло. Чекаю на ваші коментарі, також повторюйте, робіть такий манікюрчик, задоволення собі або вашим клієнтам. І на сьогодні будемо завершувати, тож до зустрічі в нових відео.